Добрий день! Діти, ведмедик прийшов попросити, щоб ми допомогли йому підготуватися до прийому гостей. Хоче пригостити їх чаєм. Допоможемо? На що ми будемо ставити чашки? На стіл. На чому будуть сидіти гості ведмедика? На стільцях. Що потрібно для чаювання? Що це? Чайник. Навіщо потрібен чайник? Із чайника наливають чай у чашки. А що це? Цукорниця. Навіщо потрібна цукорниця? У цукорницю насипають цукор. Скільки чайників? Один. Скільки чашок? Багато. Скільки цукорниць? Одна. Скільки ложок? Багато. А ще ведмедик приготував для своїх гостей печиво різної форми. Це печиво якої форми? Це кругле печиво, а це квадратне печиво. Погляньмо на квадрат, обведемо його пальчиками. У квадрата є кути, ось вони, і всі рівні сторони. Прикладемо до круга. У круга є кути? Ні. Обведімо круг пальчиками, жодного куточка. Круг може котитися ось так. А квадрат може котитися? Ні, йому куточки заважають. Ведмедик з Марійкою попили чай з печивом і пішли гратися на лісовій галявинці. Давайте і ми з вами пограємося у гру «Хто більше знайде речей, схожих на круг, квадрат».